Друзі, всім добрий ранок. Зараз буду вам показувати, як заводяться мої дізеляшки. Е, значить, чому хочу про це показати? Тому що як працює дизель, треба перевіряти в мороз. Це є такий головний показник. І свічки накалу, і сам мотор, і паливна система. Якщо ви купуєте машину дизельну, саме класно, коли це мороз, коли на вулиці зима. Що Спринтер, що Пассат бралися в мене в цьому році в... Ну, Пассат брався в травні, Спринтер у вересні. Тобто так все заводиться, все працює, але завжди чекаю перших морозів, таких серйозних, щоб перевірити, як себе буде машина поводити. Тобто почнемо зараз з вами з Пассату. На вулиці у нас е, зараз мінус дев'ять. Не знаю, що буде тут зараз показувати. Яка тут буде він. От, він показує зараз мінус вісім. Ми що з вами робимо? Ось ми вставили ключа, трошки почекали і заводимося. Бачите? Е, це двохлітровий дизель від Volkswagen. Завівся, все працює. Ось я собі відразу вмикаю, бачите, підігрів сидінь і виставляю собі двадцять, двадцять п'ять. І поки зараз я піду, заведу ту машину і виїду, повернусь сюди, сидіння буде тепле, а в салоні буде вже також тепле. Що, пішли заводити спринта. До речі, дивіться, різниця. Ця машина стоїть під відкритим небом, а Пассат мій стоїть, бачите, під таким навісом. Там скло не замерше. В спринті в мене завжди отак от зранку тут все замерше. Так, ну, температура тут така сама. Поворачую. Чекаю, поки він зараз світиться. І після того, коли погаснуть зараз лампочки, ось зараз ще ось свічка накалу погасла, я заводжусь. Все. Все працює. До вашої уваги, тут зараз на приборці триста вісім, триста вісім тисяч пробігу, хоча, я думаю, треба помножити на два. А в тому пасаді, що позаду нас, триста, по-моєму, або триста дванадцять. Ну, зараз сядемо, ще поговоримо, також покажу вам пробіг. Це для тих, хто переживає, що дизель взимку не заведеться. Головне, щоб у вас була зимова, а, зимова солярка залита. І не заправитись, як я в минулий раз заправився на ю пі джі, що мені прийшлось купувати присадки, доливати, тому що автомобіль втратив тягу, автом... в, в машині почав горіти чек, все ну, почало мігати. Подивіться в мене на каналі десь два відео ну, назад було це відео, це буквально було два тижні тому. Після того вже машина проїхала тисячу триста кілометрів, вона з'їздила один раз в Черкаси, я з Полтавської області, хто забув, і вона позавчора відвезла гуманітарний вантаж в Запоріжжя і вернулася. Зараз тут же залитий е, ОККО Дізель Пульс, і в машині є тяга, не горить, звісно, що чек, ну і я вже не лью присадку, тому що все стало добре. Ось, будь ласочка, сів в теплу машину, буквально скільки тут пройшло часу, короткий проміжок часу, і ми вже їдемо в теплій машині. Дуже-дуже похвалю Volkswagen Passat в цьому плані, тому що я не знаю, в чому прикол, але коли в мене була Шкода Octavia, по-перше, там не так швидко працював підігрів сидінь, там не було такого, щоб я сів на тепле сидіння. Там треба було, ти його вмикаєш, сідаєш, і тільки там хвилин через там три-чотири воно почалося гріти. Тут я сідаю вже на тепле сидіння повністю. І плюс, скоріше всього, якось електрофен тут працює трошечки краще, і тут тепло. Що стосується пробігу, тут триста дванадцять тисяч з половиною, майже триста тринадцять. Це до того, знову ж таки, хто там каже, що дизеля це дуже, це дуже погано, що там великі пробіги. Да, великий пробіг, е, да, заправлена правильна солярка тут. Немає ніяких проблем ні по паливній системі, немає проблем з свічками накалу. У вас е, нормальний двигун, ви собі завелись, і я вас е, ну, можу затвердити вам, що і навіть якби сьогодні було на вулиці не дев'ять градусів, а двадцять дев'ять. Ну, двадцять дев'ять, ладно, перегнув, може, не знаю, що було б, але при дев'ятнадцяти воно заводиться так само. Тому що це в мене не перший вже дизель, е- і це не перший випадок, коли я отримую задоволення від дизеля і не ба-, не бачу нічого, чим би він був гірше за бензину. Друзі, що стосується спринта, я вам вже показав і сказав, що ніяких проблем немає, тому дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я впевнений, що ю пі джі тоді залила мені якийсь шмурдяк. Зараз дуже багато ви можете мені писати, що це так щось там співпало або ще щось, можливо. Тому я допускаю нуль кома нуль один відсоток, що це так щось співпало. Але я також допускаю, що навіть незважаючи на те, що дизпаливо їде із Європи, тобто це там Румунія, Болгарія, Польща, Литва, а, ніхто не заважає вже завезену солярку сюди, тут її чимось розмішати, розбадяжити і потім заправляти нас.
І так, так не звісно, звісно, що так не всюди, але ось якби результат на лице. Кому цікаво, ви можете подивитись те відео. Нікого не буду, ну, якби ні в чому не звинувачувати, тому що вважаю, така ситуація в країні, але ну, чомусь саме до цієї заправки в мене погане враження ще е, склалося, коли в мене була Октавія, і коли я тестував їхнє паливо, на їхньому паливі в мене склався менше пробіг. Це не то, що, ви ж розумієте, ніхто мені не платить ні за рекламу іншої мережі, е, не для того, тобто я ж не того рівня людина, я просто звичайний е, хлопець, який ось їздить, вам це все знімає і показує. Мені, ну, немає сенсу щось брехати або накручувати. Тому якби от так от тоді вийшло на сто кілометрів менше проїхали, і тут сьогодні машина відмовилась їхати, прийшлось заливати присадку. Що стосується термостату, термостат замінив, в Телеграмі вже викинув коротеньке відео, тому підписуйтесь на кіно, е, телеграм-канал, в Ютубі викинув скоро в Шортс. Тобто зараз з заміненим термостатом Д С Г в мінусову температуру виїжджаю на трасу через е, там три кілометри, буде дев'яносто градусів, машина гріється, питань нічого немає. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись на мій Інстаграм, Ютуб і Телеграм. Вам гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.